Я щиро вітаю всіх телеглядачів і телеглядачок. Це телеканал «Вінниччина», передача «Актуальне інтерв'ю». І сьогодні ми поговоримо про проєкт бюджету 2026 року, про те, якими є його головні пріоритети, про підтримку військових, роботу команди і, звісно, про прозорість в ухваленні рішень. Ну а також про виклики року і очікування громади. І запросили ми до слова до студії Світлану Василюк, депутатку Вінницької міської ради. Ми щирі вітання вам, пані Світлано, у нашій студії.
Вітаю.
Отож, які виклики ви бачите на сьогодні як депутатка із великим досвідом, тому що не перше скликання і, звісно, не перший бюджет, маєте досвід у формуванні бюджету саме 2026 року. Ну і, звісно, враховуючи досвід року, який минає.
Ви знаєте, справа в тому, що ми чітко розуміємо, що формування бюджету територіальної громади – це досить серйозний такий виклик. І при формуванні бюджету мають бути враховані всі ті моменти, якими живе територіальна громада. Я думаю, що головний виклик сьогодні ми розуміємо, він однозначний – це війна. І ми розуміємо, що в бюджеті 2026 року повинні бути збережені всі ті пріоритети, які були в попередньому році, тому що фактично ми єдина територіальна громада в Україні, яка після початку війни чітко визначила, за якими пріоритетами ми будемо жити. Ми сьогодні не говоримо про стратегію розвитку міста, а ми говоримо про те, як через наші пріоритети зберегти місто і однозначно зробити так, щоб воно жило і розвивалося під час військового стану. Тому це теж виклик. Ну і по-друге, є декілька таких викликів, які пов'язані з тим, що ще не прийнятий якби бюджет України, але ми знаємо про те, що бюджет не буде наповнений реверсною дотацією і ПДФО, яке піде в державний бюджет. Тому це теж виклик, як збалансувати цю суму для того, щоб бюджет залишався таким, за яким могла б жити наша Вінницька територіальна громада. Ну і хочу сказати, що маючи досвід формування військових бюджетів, команда Вінницької міської ради, команда, яка працювала над бюджетом, а це і департаменти міської ради, це і депутати міської ради, які давали свої пропозиції по округам, це і наші заклади освіти, культури, охорони здоров'я, тому що це теж бюджетне фінансування. Команда Сформувала так бюджет, щоб було можливо розвиватися, не стояти на місці і відчувати себе ну, більш-менш комфортно в період військового часу. І я хочу зауважити, що не дивлячись на те, що в країні йде війна, місто живе, місто працює, працюють учбові заклади, працюють лікарні, ходить транспорт, місто освітлене, вчасно виплачується заробітна плата. Тобто це теж якби сьогодні, можливо, і виклики для бюджету, щоб люди не залишилися без фінансування і заклади критичної, в тому числі інфраструктури, могли б працювати. Тому я відверто вам скажу, що надзвичайно пишаюся тим, що я працюю саме в цій команді «Українська стратегія Гройсмана», команда, яка взяла на себе відповідальність за місто і сьогодні робить все можливе для того, щоб місто було найкращим навіть в такий період часу.
Вочевидь, це можуть побачити і всі мешканці міста, і ті гості, і ті туристи, які все-таки приїздять і говорять про те, що місто на сьогодні є одним із найкращих, і це, власне, про те, що кожен виклик можна подолати, якщо працює злагоджено команда професіоналів. А яким чином у бюджеті 2026 року враховані потреби військових? Адже кожен бюджет військового часу, власне, це пріоритет. Підкреслює і розуміє кожен співробітник кожного департаменту, розуміють депутати Вінницької міської ради, що в першу чергу потрібно не просто допомагати, а докладати всіх зусиль, об'єднувати зусилля для того, щоб максимум надавати необхідного нашим Збройним силам України. І чи будуть змінюватись, власне, напрямки підтримки порівняно з попередніми роками?
Ну, фактично, місто розвивається за трьома основними пріоритетами. Перше – це безпека і оборона. Це те, про що ви говорите. Це підтримка Збройних сил України, підтримка військових. І я хочу сказати, що протягом 2025 року майже 1 мільярд 300 тисяч гривень була надана допомога майже 90 військовим підрозділам, в тому числі на постійній основі це 20 підрозділів, в тому числі це і 120-та бригада, 59-та, Червона калина, Головне управління розвідки «Артан» і так далі. Тобто цей пріоритет є основним. І я хочу сказати, що наш міжрегіональний координаційний штаб, який гуманітарний, який працює сьогодні на Вінниччині, робить все можливе для того, щоб максимально підтримати саме військових. І я хочу сказати, що за кількістю наданої допомоги, скажімо, в дронах ми якби перші в Україні. Тобто навіть такі великі міста, скажімо, як Львів, не зробив стільки, скільки зробили ми саме в цьому напрямку для військових. А другий у нас пріоритет – це стійкість. Це те, про що я говорила, що місто має розвиватися, тому що як би не складалася ситуація, треба жити, треба працювати, і треба працювати на перемогу. Тому стійкість це теж достатньо велика сума, майже така, на підтримку нашої інфраструктури, про підтримку закладів освіти, медицини, закладів культури, нашого рух транспорту і так далі. Це те, що забезпечує якби сталість нашого розвитку. І ви знаєте, що ну, рашисти, вони роблять це для того, щоб якомога частіше ударити по критичній інфраструктурі, тому місто робить все для того, щоб зміцнити цю позицію саме зараз. Це теж достатньо серйозний напрямок. Ну і третій напрямок – це турбота. Це турбота про тих, хто сьогодні приходить з війни, це турбота про сім'ї, де є загиблі, це турбота про і реабілітація тих, хто приходить з війни, це надання фінансової допомоги тим, хто її потребує. Тому це соціальні програми, які сьогодні є складовою бюджету 2026.
А от на вашу думку, якою має бути роль громади в підтримці оборони в наступному бюджетному році? Як громада має реагувати і наскільки ви спілкуєтеся із своїми виборцями, ви маєте регулярні зустрічі? А наскільки представники громади розуміють, що в першу чергу це необхідно, наскільки вони підтримують такі рішення, що Збройні сили України передусім, допомога нашим військовим передусім?
Ви знаєте, я думаю, що це головний пріоритет, і от під час зустрічей навіть люди сьогодні менше говорять про те, що потрібно зробити, скажімо, там в будинках і так далі, заасфальтувати вулицю чи там відремонтувати площадку дитячу. Є пропозиції, але сьогодні головне спрямування і всі думки, я думаю, кожної людини, яка сьогодні живе в нашому місті, це допомога військовим. Тому що ми розуміємо, що головна позиція захисту – це саме на сході нашої країни. І я вдячна, до речі, от своїм виборцям за те, що вони чітко розуміють і допомагають матеріально, і волонтерять, і плетуть сітки, і в'яжуть носки, і є різні напрямки діяльності. Тобто, хто чим може, той сьогодні допомагає Збройним силам України, і то є правда.
Пані Світлано, а як наразі відбувається спілкування влади із мешканцями саме в процесі формування бюджету? Чи проводиться активне обговорення?
того, яким має бути бюджет, і чи, власне, прислухається влада до того, до рекомендацій, до побажань представників громади?
Ну, ви знаєте, не може бути іншого шляху, тому що ми відкриті, ми прозорі, ми формуємо сьогодні прозоро бюджет, ми звітуємо про його виконання. І сьогодні у нас іде обговорення і презентація нашого бюджету в трудових колективах, з мешканцями, в квартальних комітетах, на підприємствах, в закладах освіти і так далі. Я вважаю, що кожна людина, яка сьогодні проживає в місті Вінниці, в територіальній громаді Вінницькій, має знати про те, як формується бюджет, які у нас є статті видатків, статті доходів, на що ми витрачаємо, як ми збираємо, які у нас пріоритети і так далі. Тому що сьогодні, на мій погляд, головне для кожного з нас – це розуміти, що ми єдині у своїй головній цілі – це здобути перемогу. І ми робимо все можливе і неможливе для того, щоб от саме так і відбулося.
От тільки одні слова «безпека», «стійкість», «турбота», вони підкреслюють, що найважливіше для громади, для її життєстійкості, для її життєздатності і так далі. А ось які думки ви чуєте насправді від тих, з ким зустрічаєтесь під час зустрічей? Про що говорять люди, про що запитують, що їх турбує?
Ну, ви знаєте, люди різні. Різні люди, різні погляди, різні уподобання, різне віросповідання, різні думки. Але принаймні, зустрічаючись з людьми, все-таки хочеться їх переконувати в тім, що без нас, без єдності, без розуміння один одного ми не зможемо якби визначити для себе якийсь подальший шлях. Тому ми намагаємося якби дискутувати, розповідати, доповідати і так далі. Я думаю, що це має свій позитивний результат і, можливо, якщо навіть при зустрічі хоч декілька людей змінили свою точку зору, я думаю, що, ну, як для мене, як депутата міської ради, це результат моєї роботи.
На ваш погляд, громаді важливо знати, як витрачаються бюджетні кошти?
Ну, я думаю, що важливо. Це, знаєте, громада – це як сім'я. Кожна сім'я має свій бюджет, має якби статті доходу, статті розходу. Тому я думаю, що цікаво сьогодні знати про це. Але я думаю, що люди в нашому місті бачать, як витрачаються кошти. Місто чисте, місто охайне, транспорт ходить, якби вулиці освітлені, поліція працює, ситуативний центр працює. Тобто у нас і не дарма 9 років поспіль ми визначаємося як найкомфортніше місто в Україні. Тому я думаю, що результати цього є. Ну, а хто Любить цікавитися, у нас є сайт міської ради, є якби інформація, яка розміщується на сайті про витрати, є громадські слухання, є презентації бюджету. Будь ласка, є телефони прямої лінії, будь ласка, телефонуйте, дзвоніть, пишіть, говоріть, ви завжди отримаєте відповідь.
Ну і, власне, на ваш погляд, як максимально ефективно і прозоро забезпечити, власне, прозорість використання бюджетних коштів? От ви перерахували певні механізми, можливо, ще щось існує, якісь пропозиції, які можна буде використати в 2026 році, і громада буде чітко розуміти, куди йде кожна гривня, кожна копійка бюджетних коштів.
Ну, фактично, я хочу сказати, що всі тендерні процедури, вони розміщуються на сайті Прозоро, тобто можна вийти подивитися, да?
Угу.
Можна направити запит на міську раду, поцікавитися.
Тобто ця інформація сьогодні абсолютно є відкритою.
А вона абсолютно відкрита, і сьогодні немає якихось темників, які не дадуть можливість дізнатися пересічному громадянину, куди йдуть гроші платників податків.
Сьогодні інший світ, світ прозорості.
Сьогодні інший світ, сьогодні інше вподобання, сьогодні інша обізнаність людей, зацікавленість людей і так далі. Тому важелі впливу надзвичайно високі.
Як працює ваша команда цього року під час підготовки до нового бюджетного циклу? Наскільки злагоджено і наскільки панує атмосфера єднання, напевно, і того, що в одному напрямку і до одного результату всі прагнуть?
Ну, ви знаєте, я хочу сказати, що у нас така надзвичайна команда, яку по партійній лінії очолюють два прекрасних керівника, на мій погляд, це Володимир Гройсман і Сергій Моргунов. У нас постійно відбуваються зустрічі, це по-перше. По-друге, ми командно приймаємо рішення, ми надаємо як депутати міської ради пропозиції для формування бюджету, тому що практично кожен з нас працює на окрузі, і ми знаємо свої проблеми. Я надзвичайно пишаюся тим, що виконавчі органи міської ради вчасно реагують на ті проблеми, які у нас є. Ну і хочу сказати, що працюючи вже багато каденцій скликань в міській раді, я жодного разу якби не вирішила ті питання, які є в мене на окрузі, з точки зору спілкування з міським головою, з директорами департаментів і так далі. Тобто є взаєморозуміння, є підтримка, є налаштування на роботу, є результат, що саме головне, тому що коли є результат, хочеться працювати далі. Тому я знову хочу сказати, що безмежно пишаюся тією командою, в якій працюю, і думаю, що попри всі виклики, про які ми говорили, нам вдасться якби виконати бюджет, допомогти Збройним силам України, забезпечити безпеку, оборону, забезпечити сталість нашого міста, ну і проявити турботу до тих, хто її потребує.
Звісно, без сумніву, що наша громада досить таки стійко і Переживає всі виклики і, звісно, наша громада об'єднана. Кожен працює на своєму місці, кожен докладає зусиль, і тільки ось ті кошти, які спрямовуються як волонтерські, і та підтримка, вона говорить багато про що. Це про єдину мету – перемогти, мати мир в Україні і чисте небо. А ось ми говорили багато про підтримку наших Збройних сил України, але є сьогодні люди, які потребують підтримки, звісно, і в громаді. На які, на ваш погляд, інфраструктурні або соціальні проєкти потрібно спрямовувати першочергово кошти в 2026 році?
Ну, у нас є дуже багато цікавих соціальних програм, які ми приймаємо на сесіях міської ради. Це і програма підтримки військовослужбовців, це програма підтримки поранених, які повернулися після, скажімо, свого перебування на Сході. Це програма сімей, які втратили на війні рідну для себе людину. Це програма реабілітації, міські програми реабілітації. Тобто сьогодні, я думаю, оцей третій пріоритет, турбота, да, він настільки вдало себе зарекомендував, що я думаю, що і знаю, що не менша кількість коштів буде передбачена в програмі в бюджеті на 2026 рік. І хочу сказати, що ми на сесії міської ради можемо корелювати цю цифру, доповнювати, якщо є потреба, щоб жодна людина, яка сьогодні потребує допомоги, повернулася з фронту або перебуває тут у Вінниці, в тому числі переміщені особи, не були забуті.
Пані Світлано, ви як депутатка із чималим стажем і сотні зустрічей, напевно, із вашими виборцями, що б ви сьогодні хотіли сказати виборцям для того, щоб додати снаги, сил, віри і віри в те, власне, що ми переможемо і що ми маємо не зупинятися, рухатися вперед?
Я думаю, що у кожного з нас є одна мрія. Це найскоріший мир в Україні, початок її відродження, перехід до нормального повноцінного життя. І коли ми об'єднуємося в своєму бажанні, а я бажаю всім, щоб ми об'єднувалися навколо нашого міста, навколо нашої Вінницької територіальної громади і допомагали сьогодні саме їй, я думаю, все у нас вийде і все у нас буде добре.
Я щиро дякую за вашу роботу і за той оптимізм і віру, яка звучить у ваших словах. Звісно, нагадаю, що гостею нашої студії була Світлана Василюк, депутатка Вінницької міської ради. І ми говорили про бюджет 2026 року, який має залишатися бюджетом безпеки, стійкості і турботи. І це вочевидь. Громада підтримує такі орієнтири і очікує чесної комунікації та ефективного використання Коштів. Ну, а мені залишається побажати вам безпеки і віри в те, що Україна обов'язково відродиться, переможе і мирне небо ще засяє над нашими головами. Щасти і до зустрічі!